Доброго вечора всім. І так, король мечів сьогодні у нас виступає з королів. І ми дивимося, що там в його житті на зараз відбувається, чим він займається, як у нього справи і його відношення до вас. Це короткі розклади. Пишіть, будь ласка, якщо вас цікавить розклад більш об'ємний по інформації, я візьму це на замітку і буду тоді робити більш ґрунтовніші. Зараз окремо випускаю відео окремими королями. І також думаю, чи одним відео на вибір робити, чи отак по одному. Також можу подумати, тобто пишіть, я буду бачити, чи є у вас бажання. Так, король мечів. Він, його енергія на сьогодні, ну, на даний момент часу і на якийсь ближній період. Енергії можуть показуватися трошки часу вперед і трошки часу може затягувати назад, від чого вони відштовхуються, в принципі, так, є. Далі, що у нього на роботі, що у нього з фінансовим каналом. Тому що якщо у мужчини щось не так з фінансами, йому майже не до кохання. Так, що у нього в особистому житті і його відношення до вас. Такі позиції у нас. І його відношення до вас. Напевно, сьогодні у нас буде два королі, і завтра буде ще два королі. Так, двійка мечів. Ну, зараз подивимося, що таке. Що таке? Ой, тут таке напружена, напружена. Король мечів зі своїми мечами. Ну, дивіться, тут або він переживає, або хвилюється, причому тут є, він в енергіях королеви кубків. Це його, ну, скажімо, любима жінка, кохана жінка, тому що це королева кубків. І Ну, тут може бути сварка, може бути, але може також бути напружене питання, коли він просто, бачите, як з мечами, це зброя. Зараз подивимося все-таки відносно чого, тому що тут він може захищати або йти, до прикладу, питання зброї на захист, і жінка просто плаче, або все-таки боїться, переживає. І він переживає із-за того, що він, ну, в дорогу йде, ну, самий стан, ну, не до радощів йому зовсім. Ну, або тут явно напруга, просто в його стані, можливо, за жінку, можливо, ще ревність якась буде тут відіграється. Ну, от якісь такі енергії доволі складні, я б казала, доволі складні енергії. Так, далі. Що у нас? Давайте так от, щоб було видно, акуратно. На роботі. Тут якась зміна по роботі, він щось поміняв. Дивіться, він або поміняв роботу, або щось було якби вимушено по роботі, ну, просто як те, що його примушує, або якусь силу, або до нього проявили силу, або він проявляє силу. Тут якось пів на пів виходить це сама ситуація, тому що йому саме положення не подобається. Він може проявляти також силу. Слухайте, тут силовик може бути, реально силовик або військовий, тому що вже проходить і сила, і зброя, ну тут може от стосуватися військової справи. Тим більше сам король мечів також може, ну, означати людину військової справи. Або яка має відношення до якоїсь форми. І щось не так. Він старається на роботі втримати якусь позицію, втримати. Ще раз кажу, тут 50 на 50, або на нього давлять, або він давить, або золота середина. І на нього давлять, і він старається тримати щось, щоб не упустити. Тому що тут таке питання, або грошова ситуація у нього якби з-під рук, ну, знаєте, зарплата не виплачена, або роботу втрачає, або не дають роботи, або ну, кажу, щось, або міг опинитися без роботи і шукає роботи, також може бути. Також може бути. Давайте подивимося, що з грошима.
Ой. Ну, тут, в принципі, приховане питання. Дивіться, людина розраховує на щось добре. Але це, скоріше всього, питання розраховує. Тут ну, неможливо сказати, що на даний момент. Це може збирати по крохам з різних, ну, знаєте, як вливання. Ті позичили, ті дали, звітам зібрав, звітам прилетіло, ну, щось таке. Там трошки, там трошки. Ну, сказати, що у нього гаразд з фінансовим каналом, ну, неможливо. Що у нього в сімейному житті? Король кубків і королева кубків. Тут людина в парі. Тут людина в парі, скоріше всього, і в дорозі. Він, можливо, на відстані зі своєю коханою, і він, скоріше всього, при якійсь формі. Це людина при формі. Тому що його тут показують, якби, ну, бачите, сімейне. Тут довгий час у цього мужчини, ну, вже довгий час є любов, є кохана жінка. Скоріше всього, це військовий, скоріше всього. Ну, або кажу, якесь таке питання, де людина при цьому. При формі. Нормально в нього все в цьому, ну, якби в особистому житті. Ну, тобто, особисте життя у нього виважене, довгий час іде в нормальному руслі. Тут нема питань. О, тут дивіться, маг. А ви знаєте що? А це ви. А це ви. А це ви та кохана жінка, дорога до вас. Дорога до вас, він думає про побачення, і він тут спішить, і, ну, якби думає весь такий, ну як спішить, він думає про дорогу до вас. От думає, він хоче зустрічі і думає, як це зробити. Отака справа. Тут сьогодні просто перфектний розклад на короля мечів. <laughs> Я вже давно такого реально, скільки я роблю на інших своїх каналах російською мовою, ну, якби цей український. Розвиваю тепер. Король мечів в таких енергіях — це не те, що рідкість, це дуже велика рідкість. Отак.
Мужчина любить, мужчина має пару, ця пара – це ви. Він переживає, що ви переживаєте, він дбає. У вас же певний, ну, могли також, і могли, може, ви чекали десь, можливо, переживаєте, сказали йому якесь слово, він відповів і сам в напрузі. Але відносно вас тут явно його бажання, ну, тобто його бажання зустрічі. І він мало того, що думає про дорогу, він ще і думає, як її, ну, якби подолати, зробити, відкрити, поїхати, зустрітися, ну, тобто, як зробити активні дії. Доволі короткий сьогодні і швидкий розклад у нас, отак. Так що тут все прозоро. От реально прозоро. Єдине, ну так, у нього проблема зараз з виплатами, проблема з грішми, проблема з роботою. Отут проблема. Отут реальна проблема, але він старається з нею справитися. От давайте би ми... Імператриця, ви йому імператриця, ну, тобто сама найкраща жінка для нього. І дивіться, тут ще питання, ви могли його кудись не пускати, як блок просто не пускати, не погоджуватись. Можливо, і тут якесь спірне питання виникало. Ви казали, ні, не треба, не роби, не йди, не їдь. Ну, можливо, так, але, можливо, зробив, ну, так, як хотів, або так, як думав, або так, як треба, або так, як вимагало. Ну, тобто, от все, ну, така ситуація. Але відносно вас, кажу, тут прозоро. Відносно вас тут зовсім, зовсім прозоро, він вас любить. Я хочу подивитися ще просто карту сили от, на його роботу. А він, дивіться, він справиться. Якщо це зв'язано з якоюсь людиною, то, скоріше всього, він цю людину, ну, якби схилить на свій бік, або заставить виплатити, або йому виплатять. Тобто це буде на його користь. Це буде так, це буде на його користь і буде певна зустріч. О, є грошова карта, і вона збільшується. По грошам він викрутить. Він викрутить повністю, причому, ну не знаю, для когось це принесе гроші додому, або ще якось, або якщо це конкретно з грошами зв'язано, але розумієте, ми дивимося зараз конкретно, я дивлюсь на роботу і з роботою пов'язана от виплата його, гроші якісь.
От і тут все по грошах говорить, що він пройде, він зробить. Для нього це реально складне питання, тому що йому приходиться пройти там, знаєте, як ну, першопроходець, продавити, знов ж по силі там показують. І таке враження, що то на нього, то він. Ну, от як це коливається, але знову ж йде колесо фортуни, і воно зараз йде в сторону нього. Тут буде або, ну, примирення, або певне закриття отої, ну, якби закриття на його користь оцієї справи, в якій він опинився. А опинився він, напевно, все-таки в не дуже хорошій. Все-таки башня йде вже тут, я навіть не хочу її викладати. От в такому випадку. Ну і ще одна. Це, правда, поменша карта, але там вже був король Пентаклей, так що отак. Ну, можливо, щось з меншого, а потім з меншої, до прикладу, суми або з меншої роботи. Ну, знову ж, дивіться, кажу, в більшості, тут в більшості буде питання військового. В меншості ви можете чисто дивитися, якщо ви загадали цього мужчину, просто дивитись по енергіям, як я розказую. От, так що має справитись. Так, тут десятка, тяжесті закінчується, тут, а тут починається, ну, якби, десятка закінчує, одиничка починає. І це така знов сила, сила і можливості. Все, щастя вам, спокою, мирного неба. До зустрічі!